Всім привіт, друзі! З вами HOFFLADD, і сьогодні нарешті ми будемо повноцінно грати в дуелі. Нагадую, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на інстаграм та телеграм. Що ж, і які в нас будуть сьогодні піки в дуелях? У мене виникло 4 ідеї на рахунок цього. Перший пік. Перший пік у нас буде Меха-загін. Потрібно лише глянути, які там персонажі, тому що я взагалі все забув. Ось. Це в нас Бо, Ворон, є в мене Едгар і Мортіс. Так, ну, Мортіса ми точно зараз брати не будемо. Ось така в нас зараз карта. Давайте спробуємо першим піком взяти Бо. Чи ні? Давайте все-таки спробуємо взяти першим піком Едгара. Другим піком візьмемо Бо. Ось так, да? І третім піком ми візьмемо Ворона. Якось ось так. Тут щит узяти. Хіл і щит. Гаджет на перезарядку. Ну, давайте спробуємо ось так на Ворона. Щит чи сповільнення взяти. Чому так складно все? Давайте візьмемо сповільнення. Доки діє яд на 15% менше демеджу, так? Ну і ось це ще візьмемо. Що ж, у нас вийшов ось такий пік. Меха-загін. Давайте спробуємо щось зробити. Так, у нас перший Анджело. Тут нам дуже не пощастило. Дуже не пощастило. Тому що в нього гаджет. <laughs> Тому що в нього гаджет на втечу. Давайте його налякаємо. Так, зараз його треба забайтити. Так, він попав. Оп.
<laughs> Гаразд. У нас Бо.
I fight for my ancestors.
Так, тихо, я місклікнув. Місклікнув.
And strong as the mountains.
Так. Ну, ми тут його піджали. Ми тут його піджали.
I fight for my
Якось, знаєте, з горем пополам.
I fight for my ancestors.
Так, далі Кольт і Чарлі ще. Ой-ой-ой, скільки демеджу, скільки демеджу. <clears throat> Гаразд. Так, у нас залишається ворон. За воронами не знаю, чи щось зможемо вдіяти. Нам потрібно чекати саме звуження. Звуження карти. Так. Попав. Разочок вцілив. Ну, в нього дуже багато урону, дуже. Цей пік не сильно вдалий в нас. Тут якби ідея заключається в тому, що ви берете пік з одної колекції скінів. Ось, типу, меха, там ще якісь. Ось божественні скіни. Ось теж пік. Так, а зараз я вам ще один покажу пік. Тут в нас теж буде По. Беремо Бо, але вже ось з цим скіном. Ми його зараз купимо, тому що в мене його немає.
Guided by the spirits.
Він називається начебто Інферальний Бо. Якось так. У, який пінчик прикольний. Так.
Беремо цей скінчик. І пінчик ще візьмемо цей.
I fight for my ancestors.
Воу.
Live strong as the mountains.
Цікавий пін. Так, ось це в нас перший.
Live strong as the mountains.
Кого взяти далі? Кого взяти далі? Потім у нас іде Колет ось з цим скінчиком. І третім скінчиком ми беремо RT. І в нас виходить ось такий пекельний пік, де є Бо, Колет, RT. Теж якби не метовий пік взагалі, але прикольно. <laughs> Давайте. <clears throat> Кіт. Вау. Кіт, Пайпер.
I am guided by the spirits.
Так. Він десь сів в кущиках, да? У Бо більше урону. <laughs> Так що не тут то було. Так, у нас далі Пайпер. Тут потрібно почекати саме звуження. Потрібно почекати звуження. Угу. Давайте відійдемо чуть-чуть. Ч-ч-ч-ч-ч-ч.
There is no death.
Фух. Да, Пайпер, звичайно, там так. Проти Мортіса можна отак скинути міни і слитися. <laughs> Так, ну, за Колет буде набагато простіше. Да. В неї і гаджет імбовий, і ульта імбова. <clears throat> Ну да. Мортіс.
Best moment of my life!
Да, все.
Чисто за Колет можна почекати, доки вас підіжме туман. І далі ультою можете когось занести в туман і все. Так, що в нас іде далі? Далі ми копіюємо пік нашого суперника. Чесно кажучи, цей пік мені взагалі не подобається. Кіт, Пайпер і Мортіс. Ну що ж, давайте візьмемо. У нас кіт там взагалі на 860 кубків. Кіт, хто там був, господи? Кіт, Пайпер.
You're welcome.
Пайпер теж на 870. І Мортіс. Ну, от на рахунок Мортіса я взагалі за нього грати не вмію. Взагалі не вмію. Так, на Пайпер треба змінити гаджет. Да, тут все так. За
Bless your heart.
Thrilled to be here.
кіта що?
Really.
А тут <laughs> взагалі ні той, ні той гаджет. Ой, пасивка нам не підходить. Замість швидкості можна взяти урон. Ну, теж гаразд. І за Мортіса, ну, тут все окей. Копіюємо пік нашого суперника. Чак. На Чака у нас урона не вистачить. Тим більше там взагалі майстер.
Thrilled to be here. Really.
<laughs>
Did I smell tuna?
Так. Да, він ставить. Він ставить. Я думаю, у нас тут шансів 0.
Oh, did I smell tuna?
Угу. Давайте спробуємо підійти до нього, доки він там щось ставить. У нас вийшло. <laughs> Чесно, я здивований, дуже здивований. Так, почекаємо зараз, доки він там панікує. <clears throat> Так, чекаємо.
Have waited all my 9 lives crying cat face.
Йдемо. Ну, я думаю, тут. Блін. 200 хп. Ну, давайте спробуємо за Пайпер.
Hot sugar and spice.
Поки що не попадаємо. Взагалі. А там урона в Лоли. За Мортіса я тим більше нічого тут не вдію. Тому що <laughs> там ще буде Джин із гаджетом. Ясно. <laughs> Що? Ну ладно, він пішов в туман, не дав мені ульту. Да, в нього і ульта, і гаджет. Він все собі оставив. <clears throat> Я не обіцяю нічого. Так, а є ще в нього гаджети? Ай-яй-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй, ульта! Да, у нього остався останній гаджет.
Meow. Sorry, got caught up in the moment.
Ось так. І останній пік. Останній пік в нас буде рандомний. Рандомний пік. Тобто ми закриваємо очі, натискаємо на цю кнопочку, вони всі перемішуються. Ще, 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 ще. Потім ми гортаємо в самий низ. Є це Леончик, я його впізнав. І теж так само ми обираємо другого персонажа. Гортаємо, гортаємо вниз. Ось цей. <laughs> Нам ГГ. Френк. Я не хочу. І останній пік. Останній пік. А, зараз. Оп, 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 оп. Я вже аж в самому низу. І ось цього персонажа. Шелі, та ні, все це. ГГ нам. Хіба що взяти за Шелі сповільнення і якось спробувати на Шелі всіх вбити. За Френка потрібно буде чекати звуження теж.
Тут я би взяв хіл. За Френка я нічого робити не буду все одно. Так, у нас перший пік Леон. Ну, тут пощастить, не пощастить. Угу. Ой-ой-ой-ой, боже, як больно. <laughs> За Френка. Що ми тут взагалі будемо робити за Френка? В неї і гаджет, і ульта. <laughs> Гаразд. Ну, почекаємо. Звуження карти. Ну, більше в нас ніякого шансу немає. Тут ще в нас буде якийсь шанс. Там все рівно ульта. <laughs> Взагалі просто без шансів. Без шансів. Далі Шелі. Далі Шелі. Тут нам треба теж якби ульта. Почекати звуження. Потім ультанути і використати гаджет. І тут ще який не який шанс буде. Так.
Boom! That's how it's done.
Ульта є. Ну як? За одну Мейсі всіх вбив. Ну чел. Ти хто? Скільки в тебе кубків? Так, і останнім піком я візьму просто своїх улюблених. Будем спершу грати за Джина. Потім.
Надо контртанка.
Sorry, didn't see you there.
Давайте ще візьмемо Макс і останнім піком, останнім піком, останнім піком.
Oh, mama.
Фем візьмемо. Так, тут на відкидування, урон. Ось так. Давайте спробуємо останній раз, щоб ми все-таки виграли. Тому що в нього теж дуже хороший пік. Так, ну він спішити зараз не буде. Йому потрібно накопичити жар.
For destruction.
Жар, жар, жар. <clears throat> Оп. Джин насправді дуже імбовий персонаж. За нього просто потрібно все розрахувати. І все. Так, в нього ульта. Кольт насправді теж дуже небезпечний. Того що ну, в нього дуже багато урона. Дуже. Так, і в нас залишається Пайпер. Нам просто потрібна ульта. Тихо, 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 тихо. Не ризикнув. Як ти так попадаєш, блін? Жах. <clears throat>
Why is everyone so slow?
Так, тепер у нас Максончик.
Did someone hit me?
У нього не той гаджет. <laughs> Братанчик. Якби я знав. <laughs> Ай. <clears throat> Зараз почекаємо звуження.
I need more energy drink.
Тут потрібно грати обов'язково з гаджетом на відкидування, тому що дуже багато використовують танків. Дуже. Ну ось так. Що ж, всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі і так далі, і так далі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яким піком мені зіграти. Можливо, у вас є якісь цікаві ідеї. От. І до наступного відео.